Доброго дня усім, хто завітав до нас на гурток "Веселі клаптики". Сьогодні ми з вами будемо робити ось таке великоднє яйце. Бачите, воно з паперу. Тому нам потрібні будуть ось такі, ось такі матеріали, ось такі інструменти, щоб от все ви бачите, щоб не, не будемо перераховувати. Тепер беремо папер і ось так поперек вирізаємо чотири стрічки по одному сантиметру. Вирізали. Потім склеїли їх хрест-нахрест. І оте, і оці наші хрестики склеїли іще раз, щоб у нас вийшло дуже гарно і однаково. Бачите? Тепер що ми робимо? Беремо нашу ось цю кісточку таку. Я зробила з тоненької трубочки ось таку, як перлинку. Можна зробити, що завгодно взяти, можна нічого не брати. Зробила, населила. Тут у нас вже приклеїлось. Тепер ми наші стрічки оці знову склеїмо ось так гарно. І робимо це, бачите, хрест-нахрест. Дивіться, щоб у нас вийшли рівненькі, гарненькі. Ось. Ось так. Хрест-навхрест і там, і хрест-навхрест тут. Щоб усе вийшло дуже гарно і однаково. Бачите? Ось. Ось так. Бо якщо робити отак по черзі, то може вийти трошечки десь нерівно, трошечки десь негарно. А нам потрібно, щоб було усе рівнесенько, гарнесенько. Бо Великодень то дуже велике свято, треба все зробити гарно. І якщо свою оселю прикрасити, а тим більше, якщо подарувати комусь, все, бачите, приклеїли, зробили. Заготовочка є. І тут у нас уже є. Тепер що ми робимо? Беремо голочку і ось так. Дуже-дуже акуратно посередині, бачите, ось тут, туди пальчики, у вас пальчики маленькі, все проходить і ось гарнесенько, ось так, тільки дуже-дуже акуратно, щоб пальчик сюди не прибити. Бачите? Все, ось голочка у нас пройшла, пройшла.
Так, а ну давай, голочка. Неслухняна. Зараз ми її протовкнемо. Так, ану, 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 давай, давай, давай. Вона вже ж потрібна. О, бачите, є. Тепер я вирізала ось таку трубочку. Вона в мене шість сантиметрів. Для чого я це зробила? По-перше, це буде гарніше. По-друге, вона у нас буде тримати наше яйце. І знову ось тут посередині, тільки вже, о, бачите? Звідти середини, середини посередині. О, ось так. Тепер сюди я ще зробила іще таке, о, як перлинку. Її треба трошечки приклеїти, щоб воно все трималося. Нічого у нас ніде не розклеювалось, нічого не розпадалось. Сюди трошечки клейчика, геть трошечки. О, голочку забираємо, вузлик зав'язуємо. І, здавалося, на цьому може бути усе. Але ж нам треба, щоб було гарнесенько. Тому робимо квіточку. Вирізаємо, малюємо спочатку кружечок чотири сантиметри діаметру. І вирізаємо квіточки. Можна таку, можна таку. І серединку. Тут у нас діаметр півтора сантиметри. Вирізали з будь-якого кольору зробили, бачите? О, спочатку ми на квіточку приклеїмо серединку, на квіточку серединку, а потім квіточку готову приклеїмо до нашого готового яєчка. І буде дуже-дуже гарно. Можна дві, можна три приклеїти, скільки вам захочеться. О, на сьогодні усе. До побачення.